Каже, Сашко, вставай, каже, ти що не чуєш? Каже, там взрывы, каже, бомбять, ну, типа, вже, ну, війна. Я кажу, яка війна, ма, що вам сниться? Я говорю, ложиться спать, кажу, да не морочте мені голову. Говорю, мені ранком вставати, типу, треба на роботу буде їхати.
Э, как бы это пафосно не звучало, я по-другому не мог поступить. А, Вторгнення – это уже удел мужчин. И, соответственно, ну, кто должен стать на защиту твоей земли, страны, семьи?
Снігирьов Павло Олексійович, шістдесят шостого року народження.
шістдесят шостого. Який позивний ваш?
Балу.
Балу. Це ваші діти, так? І
Двоє моїх дітей, і це мій рідний племінник, мого старшого е, брата покійного син.
Слышно было крики со стеколки. Ну вот, вот это все, женские крики. Э, вот именно, я так буду говорить, крики смерти, вот так. И ты ничего не можешь сделать.
Я знав ще за місяць, що буде війна. Коли ще був в Чехії, я е, для себе вирішив, я е, е, залишив там працю і приїхав е, в Україну, бо я знав, що буде війна.
Такої війни ми точно не бачили. Тобто ми бачили війну лайтову, скажімо так, в порівнянні з тим, що почало бути тут.
Перший обстріл як?
Забув, як дихати.
Найщасливіший день з оборони Ірпеня – це, це день, коли, коли мені подарувала дівчинка той малюнок. Це був чогось найщасливіший день.
Моя дитина тут народилася. Це місто, за якого я готов був життя віддати. За сім'ю, за дитину, за всю, за, за всю родню.
Так в этом чудо, что, что нас не похоронили там сразу, потому что, ну, помощь, со стороны мы помощи не ждали.
Бороться с танками мы не могли, у нас нечем было просто бороться с танками. У нас был э, один корнет, э, который мы отжали у русаков, и один заряд к нему, все. В принципе, ну, ну эр пэ гэ против танка это такое, это как метать в оленя зубочисткой.
Очі бачити. Маєш на увазі, так? Да? Мабуть, верховенство права, закон для усіх.
Круто. Круто. Для наших нащадків і нових поколінь. Люди повинні знати правду.